Сьогодні Україна по-особливому майорить жовто-блакитними стягами, бо ж 23 серпня – День державного прапора, символ нашої нескореності і незалежності країни. З хвилини на хвилину у небо урочисто піднімуть найбільший жовто-блакитний стяг Волині. Ось ця пані вже з самого ранку спеціально приїхала під обласну адміністрацію побачити урочисту мить. Добре пам'ятає перші роки незалежності.
Як комуністи виступали проти того всього, і гімн, щоб міняли. День прапора – це дуже велике свято для України і для українців. З прапором ідуть в бій, прапор переможно піднімають на всіх селах і містах, які відбивають від ворога. З прапором хоронять наших хлопців безкінечно. Треба шанувати це, що маємо, і боротися за те, що будемо мати.
До обласної адміністрації сходяться тутешні посадовці, гості, ну, звісно ж, у вишиванках. Їдуть начальники із різних державних відомств.
Не проходьте мимо.
Чи дороге таке плаття?
Ні, ви знаєте, купувала вже, ну, певно, більше 5 років тому. Ні. І на той момент було десь до 3000 гривень, 2700.
Скільки коштувало?
На зараз не скажу вам, не готова відповісти. Це краса, яку треба вдягати, напевно, якщо не кожен день, то бодай через день.
Така гарна вишиванка.
Дякую.
Дорого коштує?
Ну, порівняно, який символ і значущість вкладається в цю вишиванку, то скажу так, вона безцінна.
Ну, а так, в гривневому еквіваленті скільки?
Ну, декілька тисяч.
Моїй вишиванці 18 років. Це, до речі, камінь-каширські якісь там вишивка і так далі. Ну, не знаю, наскільки дорого, але вона мені приємна досить. Колись я був в Китаї на Олімпіаді, то, в принципі, китайці приходили, щупали, весь час перевіряли, продай, продай. Ну, от, ношу.
Це ручна робота, це подарунок моєї сестри, яка мені її вишила вже років з 10 тому <laughs> назад. Але я її вдягаю на всі свята, і на День вишиванки, і на День Незалежності, і на День Державного прапора України.
Одне з найтаких найзначущих наших символів, маркерів свободи, нескореності, незалежності.
Усі спішать на День прапора. А от чи знають керівники Волині історію нашого державного стяга, коли Верховна Рада офіційно затвердила? От поспішає на свято заступник голови облдержадміністрації Тарас Шкітер.
Чи знаєте ви, в якому році Верховна Рада офіційно затвердила державний прапор як символ незалежності України?
Так, звичайно, знаю.
В якому?
В якому році Верховна Рада затвердила так?
Офіційно затвердила в 1992-му.
Кладучи руку на серце, підіймають прапор у небо. Він майорить над українськими вільними містами та селами. Цієї миті чекають і на окупованих територіях. Після урочистого підняття хвилина мовчання, аби згадати і вшанувати наших полеглих захисників, тих, хто віддав життя за Україну. Але не встиг ще, як то кажуть, розправити крила піднятий прапор, як заступник губернатора Сергій Мовенко, чи то так перетрудився, чи то душі захотілося свята, що в робочий час уже в ресторані.
Ой, добрий день. Бачимо, ви в робочий час, пане Сергію.
Почекайте, почекайте, ми приглашали.
То ви день...
Почекайте, почекайте, почекайте. Що?
Що ж ви мене штовхаєте?
Я не штовхаю вас.
Скажіть, то в робочий час ви День прапора святкуєте, чи у вас якесь друге свято?
Ну, у нас Почекай, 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 сонечко, що ти собі дозволяєте? Ну що ви собі дозволяєте? В кінці кінців?
А що ви собі дозволяєте?
Ну, нічого. Ну, ви прийшли в приватне заведення.
Чого ви руками мене чіпаєте?
Ви починаєте тут.
Ну що це за фокуси такі?
Ну, кожен раз якісь устроїте нам скандали. Ну що це таке? Це приватне заведення.
А це робочий час.
Не треба мене руками чіпати.
Ну що ж робочий час? Люди що, не мають права випити і поїсти?
А скажіть...
Разом із заступником губернатора у верболозах примостився і його колишній колега Юрій Гупало та бізнесмен, родина котрого свого часу оселила у себе чиновника Мовенка. До вельмишановного товариства долучився і постійний їх компаньйон, міський голова Ківерців Олександр Ковальчук.
Добрий день, пане Олександре. То ви День прапора...
У мене день робочий закінчений. Нас до 3 годин.
То ви День прапора святкуєте?
Я нічого не святкую. Робочий день закінчений. До 3 години в п'ятницю в Ківерцівській громаді до 3 години.
Ми знаємо, що ви тут були ще раніше, ніж третя година.
Коли? Ні, я не знаю. Я приїхав, може, без 10 третя. Все.
Тут ще ж час доїхати, то все-таки ви робочий день скоротили?
Я в Lutsk був по справах громади. Не по справах Аверса, не потрібно.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.